Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді світлодіодний вказівник евакуаційного напрямку. Даний евакуаційний вказівник від торгівельної марки TITANUM, обладнаний вбудованим акумулятором на вісімсот міліампер годин, завдяки котрому даний прилад може працювати в автономному режимі до півтори години. Ось така ось, таке ось пакування вона. Розміри його сто п'ятдесят міліметрів ширина, триста шістдесят міліметрів висота і двадцять п'ять міліметрів товщина. Ось таке ось у нього йде пакування. Йде метізна група в комплекті для кріплення. Сам евакуаційний вказівник напрямку. Є інструкція з використання. Живлення напряму від напруги двісті двадцять вольт. Так, ось його характеристики, можна ознайомитись поближче, поставити на паузу. Ось так це все виглядає. Іде алюмінієва, алюмінієвий кант. Він іде односторонній, тобто можна його підвішувати ось або за ці вуха, або є пази для шурупів або для дюбелів. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він працює. Так, ось я беру вже живлення двісті двадцять і буду підключати до нашої мережі. Ось таке свічення має наш вказівник евакуаційного напрямку. Є у нас тут індикатори, котрі показують, що у нас йде зарядка, є напруга. І кнопкою тест ми можемо перевірити, що він працює при зникненні мережі. Ось так це все виглядає. Ще раз повторююсь, алюмінієвий корпус у нього йде. Задня сторона також йде алюмінієва. І пластиковий напис, пластикова передня частина.
Замовити даний прилад можна у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Ще раз хотів нагадати його розміри. Це триста шістдесят міліметрів у нас іде довжина, сто п'ятдесят міліметрів іде висота і двадцять п'ять міліметрів у нього йде товщина. Ось так це все виглядає. Все зібрано якісно. Вивід з верхньої частини. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.